Я на автощепці, і на сьогодні огляд на тепловоз ЧМЕ3. Так, починаємо з самого серця потяга. І це двигун. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестициліндровий 163-літровий двигун. Ну і така турбінка невеличка. Перевіряється рівень масла тут, як в звичайному легковому автомобілі. Щупом. Тільки мінімум тут 500 літрів, ну а максимум 600. Ну і паливний бак в тепловозі теж не маленький. 5,5 тонн. Для того, щоб запустити двигун тепловоза, потрібно 120 вольт. Це приблизно ось стільки. Ну і ще тут трішечки. Так як гальмівна система тут пневматична, спереду знаходиться компресор. Тепловоз можна назвати гібридом, бо двигун крутить генератор, а генератор виробляє електроенергію. Далі електроенергія поступає на тягові двигуни, які знаходяться на колісних парах. І це призводить до руху тепловоза. Коротше, я в кабіну до машиніста, всім пока. А, до речі, холості обороти в тепловозі 325 оборотів в хвилину.